Недільне служіння – час, коли церква збирається разом для того, щоб поспівати, надихнутися, почути слово. І моя мета сьогодні показати вам, чим живуть і що думають люди з церкви Преображення, наші гості, тим більше в контексті того, що вже третій тиждень ми говоримо про духовне зростання. І от поки всі будуть обійматися, пити каву в нашому кафе, я трішки попитаю, що вони думають по сьогоднішній проповіді, тож поїхали. Ти знаєш свій духовний дар вже чи ще в процесі?
Знаю.
Поділишся, чи це секрет?
Ні, це не секрет. <laughs> Е, В мене дар керівництва. Мені, ну, вдається з'єднувати людей і просто, ну, направляти їх в роботі. Я координатор в таборі, це одне із таких служінь, але, як, на жаль, зараз в церкві не маю де з цим служити, ну, прям круглий рік.
Мабуть, не знаю.
Вам не знаєте?
Мабуть, не знаю.
А як думаєте, це через те, що е, Бог його, ну, там, не дав, можливо, чи через те, що, можливо, ще не прийшов час, щоб це зрозуміти?
Е, ну, розумієте, е, багато чим я займаюся в житті, але е, щоб це треба, щоб було щось определенне.
Ага.
Ну, я так думала, тут був, м, я забула, як його звати, оцей, що поламав ноги чоловік. Ну, от я думала в його команді допомагати людям, які інваліди. Тому що в мене це, ну, є таке.
Угу. Тобто можна сказати, е, можна сказати, що коли серце лежить, то це може бути твоїм духовним даром.
Ну, м- можливо, не знаю.
А скажи, будь ласка, коли ти сидиш на пульту, ти уловлюєш проповідь, чи ти думаєш про технічне?
Я я навіть хочу слухати, але щось дуже с туго уловлюю, чесно кажучи.
А
Тому буває, я сиджу на одному служінні, а на другому слухаю.
От, друзі, це класна порада. Якщо ви служите в церкві, намагайтесь ще бути на служінні, коли ви не служите. А скажи, будь ласка, ти знаєш свій духовний дар?
По-різному, чесно кажучи, одного такого я не можу сказати.
Ага.
Може, ти краще знаєш.
Твій?
Угу.
Ні, не знаю.
Може, якась допомога.
Ну, ти вмієш обнімати. Це теж важливо.
Да. Да-да-да, брат, конечно.
Тут у нас, до речі, є кафе. Якщо ви ще ні разу не бачили, ми вам ще ніколи не показували. От тепер дивіться, у нас є кафе, ми підходимо, ми йдемо, йдемо, у нас є гості з Луцька. Щас спитаємо. Скажи, будь ласка, ти знаєш уже свій духовний дар?
Не знаю.
Це ти жартуєш чи серйозно?
Ні, ну я ще в пошуках, в принципі. У мене, в мене були, в принципі, служіння, е, де я брав активну участь, вот, але, типу, прям щоб посвячено м, довгий час бути в якомусь служінні, то у мене ще такого не було.
А... Угу. А як думаєш, через, ну, чому цей процес може бути довгим або чого він так тягнеться?
Ну, процес пізнання, він завжди е, є довгим, довготривалим, і, ну, ти просто м, постійно ростеш і розумієш, що там, наприклад, одне служіння – це твоє. Ну, це, щоб зрозуміти, треба спробувати.
Угу.
Ти пробуєш, розумієш, що, ага, є певний плід твоєї праці, Або, наприклад, ти бачиш, що все-таки, ну, немає цього плоду, або він дуже маленький. І тоді ти йдеш в якесь інше служіння, і тоді пробуєш.
Спасибо.
Або, або ти розумієш, що в тебе немає духовних дарів, оскільки ти не відроджена людина, і тоді просто тобі треба е, пізнати Бога, і тоді е, ну, на тебе е, спаде Дух Святий, і тоді я впевнений, що ти знайдеш е, свій духовний дар, або декілька.
Угу. Дякую тобі за цю відповідь дуже.
І тобі дякую.
Їж, іди їж донат.
Дякую. Я вже поїв.
А, ти вже поїв. Хто з вас знає свій духовний дар? Вже.
Що я? Сміливо. Ну, е, ну, я вважаю, що ну, знаю. Ну, я думаю, що знаю.
А можеш поділитися, чи це тайна?
Це не тайна, це всі бачать. Ну, я думаю, реально, що як... Не пам'ятаю, як він точно прям називається, але, ну, музикою служить. Я вважаю, що це мій духовний дар, який і мені подобається, і людям також, ну, я бачу, що, ну, ну, це видно, я не знаю, як просто пояснити, але я, я відчуваю це.
Я знаю так, що якщо знаєш робити добро і не робиш, то тобі гріх.
Угу.
Тому я намагаюся робити добро.
А я знаю її дар, в неї дар вчителя.
О, слухайте.
Слово Божого, сто відсотків.
Але слухайте, як класно, коли інші люди можуть спостерігати, ну, твої, твої дари і тобі про них говорити. Це просто обалденно.
З минулого мого життя до війни, коли я служив людям в прославленні в домашніх групах і е, вів людей е, в поклоніння, в, роз, е, в розбіру слова і так далі.
Тоді я тобі бажаю тут, на новому місці, знайти те, в чому ти будеш відчувати свій дар.
Дякую.
Будь ласка. Такий ефектний Кирил.
Згідно цього малюнку, Мойсей був українцем.
Ну, у нас... <laughs> Це надо намалював.
Так.
Як думаєш, а люди, які ще не знають свій духовний дар, який перший крок їм потрібно зробити, щоб це зрозуміти або дізнатися?
Мені здається, їм просто треба пробувати різні види служіння, і тоді вони зрозуміють, що їм більше подобається. Ну, я таке чула. Я, то, я в це вірю.
Клас, дякую. Раді тебе бачити в нашій церкві. І вас теж, і вас теж будемо раді, якщо ви прийдете.
Декілька причин є. Дехто боїться це проявляти, дехто не впевнений, ем, дехто несміливий, щоб вирішити це робити. І, мабуть, ще щось є.
Однозначно. <laughs> І останнє. Як думаєш, може бути, може бути якась межа по часу, там пізно, от вже пізно дізнавати свій духовний дар, вже все, паровоз уїхав, чи ні?
Ну, да, думаю, да. За п'ять хвилин до смерті десь то вже пізновато.
То ще є п'ять хвилин, щоб щось зробити.
Е, Ну, але не всі дари можна проявити за п'ять хвилин.
А, угу. Якщо людина ще ну, не, не знає свій духовний дар в процесі визначення, вона вже якийсь плід може приносити для Бога? Чи спочатку, типу, визначаєш духовний дар, а тільки потім приносиш плід?
Ні, звичайно, може приносити, бо е, на те, щоб е, людина зрозуміла, який плід, може знадобитися певний час.
Угу.
Тому якщо вона лише буде сидіти і думати, який в мене е, дар духовний, при цьому нічого не робити, то вона втрачатиме е, час для збудування відносин з людьми і з Богом.
Клас, дякую тобі дуже. Такі класні в нас серйозні люди. У нас можна купити пончик. А, а, а з чим пончики є?
Лісова ягода, кокос, шоколад і карамель.
Ребята, лісова ягода, кокос, шоколад. А, що я повторяю? Ну, в общем, приходьте в церкву Преображення, можна попити каву, поїсти смачні пончики. Ми йдемо далі. Як ви думаєте, чи е, все, що нам подобається, це наші духовні дари? Ну, от все, що нам подобається в нашій діяльності.
Дуже часто Бог нас зас- е, хоче, щоб ми робили те, що нам не подобається, що я не хочу робити, а Бог каже: ні, ти це будеш робити.
Ага. І це може стати духовним даром.
Так може стати. І я впевнена, що Бог, як Вася сьогодні сказав, е, в певний період є один дар, потім ти його не використовуєш довгий час і використовуєш інший, тому що е, інші визови, е, інші вимоги.
Угу. Угу.
І тобі потрібно це зараз робити.
Угу.
Наприклад, у мене через дар служіння моїй свекрухи, да? Я цього ніколи не робила, але Бог вимагає в тебе робити це дуже добре. Це мені важко дуже, я не хочу робити, але я це роблю.
Чи є у пошуку або в розумінні, процесу розуміння свого духовного дару якісь дедлайни? Типу, якщо ти до тридцяти не зрозумів, значить все.
А, переконаний, що ні, що дедлайнів немає, але разом з тим я особисто сказав би, що є духовні дари, от, наприклад, наприклад, того самого Тимофія, да, які проявляються в певний період а, служіння нашого. І, можливо, про деякі духовні дари ми навіть не знаємо, допоки не буде виклику часу для того, щоб Бог почав а, міцно застосовувати ці дари через нас до своєї церкви.
Спасибо тобі велике. Дуже класно. Дякую. Друзі, дуже важливо дійсно розуміти, що виклик нашого часу сьогодні, те, в чому ми живемо, це якраз класна можливість зрозуміти, що хоче Бог від нас, і, можливо, це буде наш духовний дар, і ми зможемо його проявити. Якщо у мене добре виходить те, що я роблю, як зробити так в моєму, мені, в моєму серці чи в розумі, щоб це не пере... ну, щоб це було не тільки ефектно гарно, але ще й ефективно? От на що мені звертати увагу?
На своє серце.
Мгм.
Які мотиви в твоєму серці? Тому що за-, буває таке, що дуже гарна картинка, люди іноді роблять для картинки.
Мгм.
А як насправді воно є, це, знаєш, людина с-, сто відсотків знає, е, ну, мотив свого серця. Коли задає собі питання, для чого я це роблю? Щоб показати, який я гарний, або як в мене гарно виходить, чи я насправді намагаюся принести користь, е, своєму оточенню і церкві.
Як сказав Вася, дар від Бога – це подарунок в день нашого духовного народження. І е, якщо хтось ще його не розпакував, ще не відкрили свою святкову коробку і не дізналися, е, що там всередині, я вам бажаю це зробити. А тим, хто вже дізнався, тим, хто вже служить своїм даром і використовує це е, в своїй церкві або ж м, десь за її межами, на своїй роботі, на своєму навчанні, я хочу побажати, що е, пам'ятайте, що бути ефектним, е, бути таким, якого помічають, і е, голосним, гарним, яскравим – це не завжди ефективно. Якщо раптом ви заплуталися в цих двох термінах, сядьте, гарненько подумайте і напишіть в коментарях, чи вийшло у вас. Побачимось наступної неділі.